Діти не виростають в порожнечі, вони вбирають усе серцем. Як тато дивиться на маму, як мама дякує татові, як обоє прощають, обіймають, жертвують, моляться разом. Якщо між батьками немає любові, тепла, прощення, поваги, дитина виростає в емоційному холоді, навіть якщо їй усе купують. Любов чоловіка і жінки – це той камінь, на якому будується дім. Якщо камінь трісне, стіни похитнуться, навіть якщо в них буде багато дитячого сміху. Бо діти не склеюють шлюб, вони лише дзеркало і віддзеркалюють не слова, а дух, атмосферу, правду стосунків. Тому найбільший подарунок, який подружжя може зробити своїм дітям, це щоденне оновлення любові між собою. Не заради пристойності, не заради обов'язку, а заради Христа, який благословив їхній союз. Бо там, де в родині панує його любов, навіть важкі роки стають святими. І діти, виростаючи в такому домі, матимуть не лише добрий приклад, а й міцну основу для свого майбутнього життя. Ігумен Саватій Собко.